Перше засідання нового уряду на чолі з новим прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Розпочали засідання з того, що якось визначили основну мету роботи усіх міністерств. Це, звичайно, і подолання корупції, і курс на нову економіку і так далі. І наразі біля мене знаходиться народний депутат Вікторія Войціцька, яка розповість своє бачення цього першого засідання.
Так, доброго дня. Дійсно, сьогодні відбулося перше засідання, і, як зазначив новий прем'єр-міністр, наш колишній колега пан Володимир Гройсман, що першочерговим завданням для всіх міністрів це є розробити операційний план своїх дій, першочергових, які вони будуть втілювати, за які вони будуть нести відповідальність. Що насправді іще ніколи не було зроблено, завжди ми тільки бачили загальні гасла, а тепер є вимога, як у менеджера до своїх підлеглих, презентуйте мені і суспільству, що конкретно має бути зроблено. Дуже позитивним також момент сьогоднішнього першого засідання був в тому, що прем'єр-міністр разом зі своєю командою на першому ж засіданні визначив пріоритетним питанням, яке болить кожній людині, кожному українці. Це питання дороговизни, дуже великої вартості ліків. І фактично за короткий період часу з моменту призначення по сьогоднішній день були визначені ті ключові проблеми, в тому числі і через існуючу державну компанію «Монополіст», який фактично в ручному режимі керував процесом затвердження нових ліків, який міг фактично через корупційні схеми не давати можливості входження новим лікам на ринок. Ця схема буде усунена і робота буде зроблена прозорою. Більше того, прем'єр-міністр наголосив на тому, щоб НАБУ, Національне наше антикорупційне бюро, іще і провело своє розслідування з цього приводу. Є підготовлені, я так зрозуміла, проекти рішень Кабінету міністрів, які дозволять зробити цей ринок більш прозорим і ліки більш доступними. Є законопроекти, які будуть внесені в Верховну Раду. Тобто дуже плідна була сьогодні робота.
Скажіть, чи вдалі призначення на генеральних директорів Укрпошти та Укрзалізниці?
Чи вони вдалі, чи ні, ну, покаже час однозначно. Той факт, що були обрані кандидати на прозорих засадах, на конкурсних засадах, той факт, що ми тепер отримуємо керівників, які мають досвід, реальний досвід реформ, в тому числі новий керівник Укрзалізниці, реформування схожої пострадянської, можна сказати, величезної машини залізниці в Польщі, це величезний плюс. Тепер головне, щоб вони не були один в полі воїн, а все ж таки, щоб вони могли ще набрати свою команду і отримали ту підтримку для того, щоб по-справжньому реформувати як Укрпошту, так і Укрзалізницю.
Ви входили до тимчасової комісії з питань майбутнього. От, на вашу думку, яке майбутнє цього уряду?
Я думаю, що майбутнє у цього уряду є, це головне. А яке воно буде, це дуже багато буде залежати від того, як буде працювати кожен окремий міністр, так і конкретно вся команда, наскільки вони будуть працювати саме як команда, а не лебідь, рак і щука, що спостерігалося в попередньому уряді. І дуже важливо, що сьогодні, знову ж таки, було зазначено прем'єр-міністром на необхідності, він наголосив, співпраці, плідної співпраці міністрів із Верховною Радою, із профільними комітетами. І зараз якраз я біжу на профільний комітет енергетичний. От стоїть наш новий міністр пан Насалик, мій колишній колега по комітету, і будемо співпрацювати. Як сказав пан Гройсман, він всіх відправляє на засідання до депутатів, щоб працювати разом. Так що будемо сподіватися, що у нас все вийде.
Велике дякую вам за розмову. Ми будемо очікувати на брифінг нового прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Також будемо намагатися ловити нових міністрів і питати, як, на їх думку, пройшло перше засідання. А поки я говорю вам до побачення в студію.